Грай за рівність. У Львові відбувається масштабна всеукраїнська освітня програма, спрямована на боротьбу з гендерними стереотипами в спорті. Проєкт, який об'єднав вчителів фізичного виховання із цілої України, втілили завдяки фонду Кличко Фондейшн, які вже багато років реалізовують освітні проєкти в Україні та за її межами. Фонд Кличко вже 21 рік допомагає молодим українцям та українкам боротися за свої мрії. На сьогодні ми працюємо над такими проектами, які дозволять молоді в майбутньому відбудовувати нашу Україну. Це вже другий етап проєкту, в якому беруть участь 20 вчителів, які найкраще прийшли в вишколи та виграли для своєї школи можливість бути в інноваційній спортивній програмі. Вона триває 5 днів, під час яких 100 учнів та 20 вчителів навчатимуться з восьми видів спорту: від представників спортивних федерацій та клубів. Сьогодні на проекті Грай за рівність ми зібрали 10 вчителів і 10 вчителів фізичного виховання, які приїхали разом із командами своїх дітей. І Всього нам вдалося залучити 50 дівчат і 50 хлопців. Продовж проєкту ми познаємо знайомимося із восьма видами спорту, і в цьому нам допомагають федерації та спортивні клуби України. Зокрема, серед фахівців, хто ділиться спортивним досвідом, марафонка, учасниця літніх Олімпійських ігор в Токіо Дар'я Михайлова. Такі заходи вони дуже об'єднують і розкривають дітей. Вони будуть це пам'ятати все життя, і це їх крок в майбутнє пройти, якби цей кемп, навчитися новому. Вчителі дуже зацікавлені. Їм дуже цікаво. Зрозуміти, як працює вид спорту, це дуже круто. Чимало учасників, вчителі та учні з прифронтових областей, які розповідають про труднощі, з якими доводилося працювати та навчатись. Ми приїхали з Донецької області, місто Краматорськ. У Нас навчання відбувається онлайн. Справді дуже важко не тільки нам, вчителям, вчителям а ще й дітям. Бо вони вже три роки на онлайні. У нас питають там, дорослі в Краматорську, чи хочеш ти йти до школи, я кажу, що ну, якщо сидіти на, дистанцій, на дистанційному навчанні, то я не хочу. А якщо ходити в школу з друзями, веселитися, навчатися, то я буду ходити. Чи відразу погодився приїхати до Львова на цей проєкт, взяти участь серед інших дітей з цілої країни? Мені сказали, що тут буде нове знайомство, гендерна рівність буде дуже цікаво. Нове кожен день щось нове, і я погодився і поїхав. Не шкодуєш? Ні, дуже не шкодує. Побачив нових друзів друзів. Я познайомився з новими вчителями, подізнався щось нове. Дізнався нові ігри, і ну, мені тут дуже цікаво. Цей проєкт він дуже класний, він настільки дарує мотивацію не тільки дітям, а ще й нам, вчителькам, вчителькам, вчителям чутилям, взагалі всім, всім, всім. Бо я навчалася в онлайні, я вже також це на собі перевірила, бо коли ти навчаєшся в онлайні, це важко, бо ти не можеш на практиці це все відпрацьовувати. Цей проєкт дає мені можливість ще навчитись деяким іграм, бо я це вивчала самостійно, онлайн. І дійсно класно, коли ти приходиш, ти бачиш енергію від дітей. За словами організаторів фонду Кличко Фондейшн, освітній проєкт Грай за рівність будуть розвивати та масштабувати і надалі. В цьому році це другий масштабний проєкт. Перший проєкт був влітку, зараз у нас другий. І кожен раз ми розвиваємося і масштабуємо ці проєкти. В наступному році ми плануємо також проводити з два, можливо, і три проєкти. Тому плануємо його зробити ще більш масштабніше, щоб прийняли участь ще більше викладачів, більше дітей. Тому обов'язково ми будемо працювати над цим проектом.